Леся Українка, гімн Кей, до тебе, Україна, наша є мати. Струна моя перша озветься, І буде струна урочисто, і тихо лунати, і пісня від серця бохється, по світі широкому буде та пісня літати, А з нею надія кохана, скрізь буде літати, по світі між людьми питати, Де схована доля незнана, І може. Зустрінеться пісня моя самотня У світі пташками, піснями. То швидко полине тоді тая гучна зграя, далеко шляхами, тернами полине за синіє море, полине за гори Літатиме в чистому полі, Зійметься високо-високо небесні простори. І може, з підкатою долю, І може, тоді завітає та доля жарена, до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україна мила, кохана, моя безталанна мати.